Доброго здоров'ячка всім. Зараз хочу показати роботу змішувача на 300 кг з бічною кишенею. Щойно завантажив, думаю, кілограм 30 дерті пшениці в кишеню і буду запускати. Слідкуйте. Ось він зараз запущений, трохи ним хитає, щоб не переживали, все рівно він в роботі мусить трошки вібрувати, скажімо так. От в кишені забирає практично все, досить швидко. Ну, залишається на дні, це є в них всіх такі проблеми, скажімо. Що зверху, бачите, суміш просипається, тут віконечко ще є захисній плівці, це знімемо пізніше. Змішувач зразу має ще 110-й вхідний патрубок, каналізаційна труба 110 входить без проблем. От, зверху є ще у нас під мішок. Сюди за цим силіконом оброблено. От, так він розкидує суміш. Досить гарно. Тут зворотній клапан є. Двигун, це двигун клієнта. 1500 оборотів, 1,5 кВт. Підключений, до речі, через частотник зірочкою, не трикутником, а зірочкою. Ну, тому що в людини, в самого замовника є три фази, він відповідно буде користуватися таким підключенням. От, він має ось такий вигляд з цієї сторони, звідси. Висувається, висипається цілком зручно. Ну, треба мішок підставити. Тобто такі нюанси є, розпитуйтеся. По ціні пишіть на Viber, я його залишаю в прикріпленому коментарі, свій номер телефону, точніше. Кого зацікавило, пишіть, питайтеся. От, дякую.
А, до речі, маленькі змішувачі теж є. Виготовляємо, люди замовляють, все нормально. Кого цікавить, теж відео на каналі є цілком багато по їхній роботі, відгуки від клієнтів і тому подібне. Звук такий є невеличкий, якби не мелена, не повністю перемелена пшениця попадає між трубою і шнеком, там маленька відстань є на одному з язичків. І виходить, що вона якби задирає ту пшеничку. Тобто фракція досить груба по молу. Зерно розбиває на 2-3 частини. Це для курей просто. Все, всім дякую. Гарного всім здоров'я, міцного і хорошого настрою.